Сьомий батальйон «Арей» Української добровольчої армії вітає вас, блаженніший митрополите, з вашим днем.
Сьогодні ми захищаємо нашу державу на самих передових позиціях фронту, але ми віримо, що наш успіх залежить в тому числі від молитв ваших та нашого народу.
Тому бажаємо вам, як нашому духовному лідеру, мати успіх у спільній боротьбі з нашими ворогами.
Бажаємо здоров'я, щастя, довголіття на ниві служіння Господу нашому та Україні. Перефразовуючи великого Кобзаря, за нас воля, за нас правда і віра святая. Ще раз вітаю. Благословіть на перемогу.
Наша країна на сьогоднішній момент, я думаю, знаходиться на най... найтрагічнішій і в той же час на найвеличнішій точці свого розвитку. В такий важкий час для держави, для народу сила духовна є не менш, а можливо навіть більш важливою за силу фізичну. Тому ми, бійці Української добровольчої армії, хотіли би привітати, ну, я думаю, духовного провідника української нації, духовного провідника Української добровольчої армії в тому числі. Закінчити своє привітання я хотів би словами однієї далеко не пересічної людини в історії нашої нації, нашого народу. Адже ми активно боремося за волю та правду не тому, що потребуємо для себе, а передусім тому, що Бог дав людям ці скарби і такі закони. А основою нашої волі є йти за волею Божою.